Як носити ковбойки KOSIV в повсякденному житті? Розповідаю і показую. Вишивка на ковбойках повторює контур з плиточки з косівської кераміки, яка внесена в спадщину ЮНЕСКО. Тобто це не просто красиво, а цей лук має ще частинку українського Д Н К. Джинси є в різних кольорах і в різних розмірах на різний зріст, що важливо. Мені подобається робити ось таку гармошечку. Ми спеціально зробили ковбойки більш широкою голінню, щоб їх можна було підняти вище і опустити ось такою гармошкою. Ну це ж вау! Додаємо твілі. Твілі — це ось така стрічка, як краватка. Її можна вдягати на шию, на сумку, на волосся. Мені подобається зав'язувати ось таким чином, не такий, наче краватка на поясі. Додаємо сюди жакет. Обожнюю цей пісочний красунчик з нашої колекції.